Добрий день, хочу вас запитати, які зараз результати вже є ексгумації жертв Волинської трагедії?
Наразі у нас сьогодні розпочався третій день. За два попередніх дні, четвер і п'ятницю, ми ввечері кожного дня отримували звіти. Нам відомо, що вже знайдені перші рештки людей. Мова не йде про масовість. Тривають роботи, вони потребують уваги. Дуже добре, що на місці перебувають спільна експедиція і з польської сторони, і з української сторони. Тому в кінці цього дня ми маємо отримати наступний репорт. Мова, знову-таки, йде перші рештки знайдені, але, звісно, це питання до фахівців, які мають встановити, кому належали ці рештки, яка була причина смерті цих людей, коли вони загинули. Питань насправді дуже багато, але це питання, які вирішують фахівці. Наше завдання – створити було для них умови, і практичні, і політичні. Ми їх створили, перебуваємо з польською стороною на контакті 24/7, робота триває.